За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, проблеми з зором мають близько трьохсот мільйонів людей у світі, причому шістдесят п'ять відсотків всіх людей з порушеннями зору – це люди у віці п'ятдесяти років і старше. Чи можуть вправи для очей якось зарадити цій проблемі? Будемо дізнаватися. В нашій студії Дмитро Павленко, лікар-офтальмолог з досвідом в Є С та США. Доброго ранку.
Доброго ранку, радий бути з вами.
Так, дякуємо, що ви з нами сьогодні.
Навзаєм.
Статистика е, така цікава. Я ніколи не думала, що наскільки е, багато людей страждає е, від порушень зору, а тим більше, що це вже, звичайно, з віком ми розуміємо, що е, зір втрачається, але чи можуть вправи зарадити якось е, цій проблемі? Скажіть, будь ласка.
Так.
Е, якщо говорити про вправи, зарадити проблемі – ні. <laughs> На жаль, ні.
Дякуємо, що ви зазначили.
Так, але якщо ми говоримо про те, чи можна щось зробити взагалі, то так.
Угу.
Але маємо розуміти, що вправи є лише частиною якогось великого цілого.
Угу.
Тому серед цього тіла я маю на увазі в тому числі самі банальні речі, такі як правильне харчування, менше жирної їжі, більше вітамінізованої, е, свіжі овочі, фрукти, е, риба, жирні сорти риби і так далі, горіхи.
Угу. Угу.
Це все є корисним, в тому числі для задньої частини нашого ока, сенсора сітківки.
Угу.
Е, далі сон, безумовно. Деякі люди навіть буває приходять на консультацію і кажуть, а от минулого разу в мене там зір був на десять відсотків там більший чи менший. А ви сьогодні виспались? Ні. А я сьогодні там з потяга тільки-тільки приїхав.
Ого.
Це все впливає. Е, наступний момент – це генетика. На генетику ми, в принципі, вплинути практично вже ніяк не можемо. Є спеціальні препарати, є спеціальні дослідження, які роблять по генетиці, але, скажімо так, вони зараз тільки на самому-самому початковому рівні.
Угу.
Е, наступний момент – це є, е, звісно, наш так званий лайфстайл, тобто те, як ми живемо. Тобто кількість нашого екранного часу, кількість і якість взагалі повітря навколо нас, тому що зазвичай воно сухе.
Угу.
Зазвичай в нас працюють, коли все добре, опалювачі в те холодний сезон, в теплий сезон у нас кондиціонери, і воно все висушує повітря. Ну і четверта річ, це дуже важливо, це скільки взагалі в людей є інших е, захворювань в організмі.
Угу.
А зазвичай, чим далі, тим більше захворювань.
Більший букет.
Тобто тут потрібен комплексний підхід, щоб око було в фокусі, так?
Так. Так, так, тому що кожен з цих моментів, він впливає.
<laughs>
Тому не можна сказати, що якщо я буду робити гімнастику, всі ці моменти нівелюють.
Це все панацея від усього.
Так, абсолютно ні. Плюс ще є вікові зміни.
Так.
Абсолютно вірно. З кожним роком у нас око все більше і більше змінюється. Ці, ці зміни, вони починаються там в п'ятнадцять, навіть років, в двадцять, але просто вже після сорока років люди, якщо вони добре бачать вдалину, вони вже помічають, що е, фокус для близі, він вже начебто віддаляється.
Угу.
А після п'ятдесяти вже, ну, практично всі люди, які добре бачать вдаль, вони мають одягати, наприклад, окуляри або контактні лінзи для того, щоб коригувати для близі.
Дякую. Дмитре, скажіть, от все-таки, чи потрібна, якщо так, то чому потрібна гімнастика для очей для людей, які вже в старшому віці?
Е, Тут е, наукові дані неоднозначні. Зазвичай вони не підтримують е, е, виконання гімнастики і різних вправ для того, щоб покращити зір. Але є, як завжди, нюанси. Тому що якщо люди, ми бачимо по нашим клієнтам, якщо люди деякий час займаються періодично, хоча б е, напружують е, е, свої очі, періодично роблять цю гімнастику, вони, можливо, в деяких випадках трішки далі е, відтягують момент, наприклад, одягання окулярів для близі.
Мгм.
Чи це добре, чи ні? Ну, тут неоднозначно. Наскільки воно потрібно, чи ви, наприклад, там на півроку пізніше, чи на рік навіть одягнете окуляри для близі, по великому рахунку це великої е, суті не грає. Але є речі, які ми рекомендуємо кожній людині, в тому числі людям після сорока років, але й людям навіть молодшого віку. Е, дуже прості речі, які, е, скажімо так, вони є як альтернатива гімнастики, але вони так само мають тільки один, м, одну мету перед собою – це періодично давати очам відпочити. І це набагато навіть важливіше, ніж просто якісь там вправи. Хоча можна і виконувати вправи, результат буде приблизно однаковий.
Мгм.
Дякую.
Е, Ми трішечки пізніше попросимо вам, вас показати, можливо, якісь деякі, але перед тим хочеться, знаєте, е, ще також е, дізнатися, якщо все-таки є якесь, е, ну, якась розрядка, так, для очей, яку ми можемо робити, як впроваджувати свій режим, коли це треба робити, е, умовно, чи є якісь правила тут?
Так, є. Е, Зазвичай, якщо людина е, багато знаходиться перед екраном, і це мається на увазі будь-який екран, починаючи від телефона, закінчуючи там е, е, проекторами, телевізорами і планшетами, то ми рекомендуємо зазвичай робити перерви.
Мгм.
І ці перерви, вони важливі як для очей, тому що в нас є м'яз, який, е, в-, який працює як допомагає автофокусу.
Мгм. Мгм.
Тобто фокусування для далі, фокусування для близі. І цей м'яз, він періодично може, е, ну, грубо кажучи, перенапружуватися.
Мгм. Мгм.
Тому буває, що люди, які працюють, наприклад, з паперами чи в телефоні тривалий час, а потім кажуть, а в мене потім начебто погано, е, видно стає для далі.
Мгм.
А потім через кілька хвилин воно краще. Чому так трапляється? Тому що, е, око звикає весь час для близі, для близі.
Налаштовую.
Тому ми рекомендуємо зазвичай таке правило двадцять двадцять двадцять. Кожні двадцять хвилин зорового навантаження для близі. Хоч ви там вишиваєте, хоч ви там хре-, хрестиком і так далі, чи ви просто в телефоні, але кожні двадцять хвилин якусь мікроперерву зробіть, на двадцять секунд буквально. Подивіться на двадцять футів, це шість метрів або далі, вдалину, Покліпайте, подивіться на двадцять секунд, все, і продовжуйте далі. Так буде менше втома очей, менше буде головний біль, менше буде дискомфорт в очі, в очах. Плюс, якщо ми періодично кліпаємо, а за екраном ми кліпаємо зазвичай менше, ніж треба, буквально в кілька разів менше, передня частина ока пересихає і спричинює дискомфорт, спричинює почервоніння, буває під кінець важкість в повіках, під кінець робочого дня в основному.
Угу.
Тобто всі ці речі їх можна попередити. Вони не є дуже критичними, але вони впливають на наш комфорт протягом дня.
То це вже і є як міні-вправа, так? Тому що ми якось з вами, здається, говорили про те, як важливо навіть дітям е, змінювати обстановку, там, щоб вони могли бачити далеко, близько, тобто е, також е, таким чином тренується наш зір.
Угу.
І я от просто згадую себе за комп'ютером, реально можна дві години просто просидіти, е, навіть не вставши, <laughs> якось так якась затягує якась рутина робоча. Але двадцять, двадцять, двадцять це треба почати робити. Достатньо вийти, там в вікно подивитись, так десь,
Якщо ви ще будете рухатися, це взагалі буде плюс. <laughs> Але хоча б на робочому місці просто від, просто так, так, наприклад, просто пройтися там чаю заварити.
ну, встати, <laughs> встати до вікна. Клас.
Якщо все-таки робити в-, ну, вправи для очей, от дійсно, як то кажуть, ну, привести їх в тонус, так, от, допомогти, е, як ви казали, можливо, достатньо самого відпочинку. Якщо все-таки робити, то які це вправи, от, з чого вони складаються? От, і що це може робити, коли, от, знаєте, така от невеличка розрядка для очей на робочому місці в офісі?
Найпростіше це правило це двадцять двадцять двадцять, що я вже сказав. Потім е, є так званий варіант, якщо у вас чисті руки, ну ви помили руки, можна потерти долоні, потім вони зігріваються долоні таким чином, і ми робимо ось так, буквально на хвилинку.
Угу. Центром долоні, так?
Так, так, буквально на хвилинку. Для чого це потрібно? Ми піднімаємо температуру в повіках на кілька градусів фактично.
Вау.
Це допомагає оліїстій частині в спеціальних залозах в повіці. В деяких людей вони ніби загустіває. Як жири загустівають, так само там оліїста частина вона загустіває.
Угу.
Вона трішки краще потім витікає. Потім ми можемо покліпати. Таким чином, при кожному правильному кліпанні у нас при змиканні повік виділяється трішки оліїстої частини в сльозу, а це є дуже важлива частина сльоза, тому що сльоза – це не тільки вода, там ще є дуже багато інших компонентів. І, відповідно, вона буде менше випаровуватися, ця сльоза. Це буде давати комфорт. Наступний момент, що можна робити, зазвичай це е, полюбляють люди, які не хочуть носити окуляри, наприклад, для близі е, там, в сорок-сорок п'ять років, коли вікова далекозорість нормальна наша, звичайна, природня з'являється, то можна дивитися на палець перед собою, фокусуємося на палець, потім розфокусуємося і дивимося вдалину, потім знову на палець. Це просто один з варіантів, можна взяти олівець чи ручку.
Угу.
О, цікаво.
Деякі, деякі люди просто е, кажуть, знов-таки, цих вправ їх там сотні. Не можна сказати, що якісь з них краще, якісь з них гірше, але просто найчастіше, які виконуються. Можна дивитися, якщо голова рівна, ми дивимося поглядом в один бік, Потім поступово в інший бік.
Не рухаючи голову, правильно?
Потім так, потім знову вліво і знову вправо. Так само можна догори і донизу. Деякі люди полюбляють вісімки малювати перед собою, е, при-, нібито у вас можете подумати, там така вісімка перед вами, і ви очима водите по вісімці. Деякі люди, е, роблять, е, так зване сканування приміщення, тобто, е, ми дивимося, ось тут в мене поруч подушка, потім я перевожу погляд на квіти, я перевожу далі погляд там на стіну, на годинник і так далі, і ось, ось такі речі. Вони, в принципі, всі дуже схожі, е, сенс у них у всіх однаковий. Для того, щоб очі трішки відпочили. І ми, по факту, просто міняємо фокус. Можна просто на вулицю подивитися, а що там взагалі за погода сьогодні.
Мгм.
Класно. Е, в принципі, оцих вправ е, може вистачати, так? Е, чи правда це чи ні, я не знаю. От мені хтось, е, пам'ятаю, в дитинстві одна вчителька розказувала, вона прийшла в клас і каже: е, діти, а хто може швидко покліпати? Ну, от, швидко. Я, я пам'ятаю, що швидко не міг. Вона каже, що швидко не можуть кліпати ті, хто мало п'ють води в організмі. Я не знаю, чи воно пов'язано, ви можете сказати, так це чи ні. І вона говорила про те, наскільки важливо взагалі пиття води для, ну, наших очей і так далі. Чи є тут якийсь взаємозв'язок, чи ні?
Е, Взаємозв'язок води і очей, безумовно, тому що особливо останнім часом у нас дуже багато стало так званих е, кавовмісних напоїв і так далі. Ми їх е, вживаємо багато, і е, в нас може бути зниження кількості рідини в організмі. Е, Зазвичай організм у нас дуже сильно все це компенсує, але тим не менше е, певну кількість води, скільки хочеться, її бажано випивати.
Угу.
Це не значить, що треба там пити з е, кожного дня там три літри води, як деякі рекомендують і так далі, тому що ну, фактично все, що нам в організмі не потрібно, ми йдемо фізіологічними природніми шляхами, з ними позбуваємося.
Угу.
Все. Але е, дійсно встановлено, що якщо люди менше вживають води, ніж їм треба, у них менше виробляється, в тому числі сльози, і відповідно буде е, сухість очей, і відповідно буде навіть дискомфорт, почервоніння і всі ці речі.
Угу.
Тому, безумовно, вода є важливою. Чи впливає вода на кліпання? Це вперше, що я таке чую.
Ну, це, да. <laughs>
Це цікаво. Я не думаю, що тут є зв'язок, але я не, не вивчав це питання.
<laughs> Дуже цікаво. Е, Взагалі, якщо брати оці декілька вправ, які ви показали, ми розуміємо, що це якесь фокусування на чомусь, щоб, е, задіювати м'яз, так, ока, щоб можна було фокусуватись, розфокус... далі, б-, близько, так, десь, е, порухати, так би умовно, завдання. Так? Скільки часу цьому приділяти, якщо от людина хоче щодня робити такі вправи?
В залежності від того, яке зорове навантаження.
Угу.
Якщо його немає, якщо ви там займаєтеся звичайною роботою в Карпатах, і немає у вас, не, не потрібно сидіти в планшеті чи за комп'ютером п'ятнадцять годин, тому що ви фрілансер, то абсолютно немає необхідності, тому що в повсякденному житті, звичайному, воно, в принципі, воно так і відбувається.
По дому. Угу.
Якщо ж ви дуже е, щось намагаєтеся робити, і чи це гаджети, чи це папери, якісь документації і так далі, то є сенс це робити хоча б там кілька разів на день.
Сильно зосереджено.
Знов таки, не треба думати, що от я буду робити вправи, тоді мені не треба ні лікарі, нічого.
Угу.
Абсолютно ні. Суть лікаря не в тому, щоб вам призначити якісь там стопку препаратів і відправити в аптеку чи ще щось. Ні. Тобто, коли до мене приходять клієнти, ми говоримо, які в них є порушення, які відхилення, як з цими порушеннями позбутися потім, а як взагалі профілактувати, щоб такого більше ніколи не з'явилося, щоб у вас більше не було цієї проблеми, з якою ви прийшли.
Угу.
А потім, а які ще речі можна зробити, щоб той зір, який у вас є, покращити. А якщо у вас вже ідеальний зір, а як його зберегти на десятки років?
Так.
Ось так. І в тому числі з приводу, до речі, е- вправ, це дуже цікава річ, тому що от буквально нещодавно ми дізналися, що фізичне навантаження, воно впливає не тільки на серцево-судинні захворювання, на загальне здоров'я організму, а ще й на очі.
Вау.
Тобто люди, які займаються хоча б періодично, це там хоча б три рази на тиждень фізичними помірними навантаженнями, вони мають нижчий ризик розвитку потім захворювання очей. Тобто це вікова макулярна дегенерація. На сьогоднішній момент, якщо це суха форма, вона практично не має лікування. Люди втрачають центральний зір і лікування немає. Нещодавно в Штатах там е- зробили новий препарат, але до нього є дуже багато питань, і він надзвичайно має високу вартість. У нас його немає в Україні, тому для більшості країн лікування немає.
Угу.
А що робить саме цей препарат?
Цей препарат, він зменшує відмирання в центральній зоні сенсора ока, тобто сітківки.
Угу.
Тому що при віковій макулярній дегенерації якраз це люди втрачають центральний зір, а це дуже важливо, вони потім не можуть читати.
Угу.
Угу.
Так само для глаукоми. Це теж одна з основних причин сліпоти в світі. Якщо помірне навантаження фізичне, було доведено, що, скажімо так, люди, які мають періодичне фізичне навантаження, вони мають потім трішки нижчий тиск в оці. А це значить, що в них потім глаукома менше розвивається, тому що глаукома, вона дуже велика має кореляцію з тиском всередині в оці.
Угу.
Так само і діабет, тобто люди, які мають діабет і вони мають фізичне навантаження, вони хоча б роблять фізично, вони мають більшу чутливість своїх рецепторів до інсуліну, і в них навіть кращий зір, тому що в нас діабет впливає в тому числі на очі. Взагалі більше двохсот сімдесяти захворювань організму можуть впливати на очі.
Тому тут дуже-дуже важливо періодично робити, саме офтальмологи іноді е, ставлять під час профоглядів, просто пройшли, а мені треба окуляри для близі. Ми починаємо е, взагалі вивчати ваші очі, ми зрозуміємо, а у вас ще тут є системні захворювання, такі, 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 і вам треба піти до такого, такого і такого спеціаліста, а до того в людини навіть не було скарг. Люди потім приходять з вперше встановленими діагнозами.
Так, у нас же ж організм, ми, так, ми ж не є очі там окремо від всього, вс-, все як одна система.
Все взаємопов'язано.
Знаєте, є таке в мене питання, є люди, які думають, що, е, ну, добре, не люди, о, у мене є друг, умовно. Е, він, е, в нього проблеми зору, погано бачить далеко, і дуже декілька років просто відтягував похід до офтальмолога, щоб якісь вже там, е, лікування якесь зробити, бо каже, якщо мені скажуть вдягати, е, окуляри, то м-, мої м'язи ока перестануть напружуватися. А це означає, що все, типу, все буде ставати лише гірше. Це має якусь рацію, от така думка?
Так раніше вважали, але потім зробили багато досліджень і довели, що корекція, вона не погіршує зір.
Мгм.
Тобто, якщо окуляри виписані правильно, якщо це не люди, які самі просто купили собі будь-які, а мені начебто в цих непогано, або, або, або я беру там окуляри своїх родичів
В переході, де там продають.
Так, так, так.
підчитати щось десь. Якщо це тимчасово, там на кілька хвилин, варіантів немає, будь ласка. Але якщо це на постійній основі, це може шкодити очам.
Мгм.
І неправильно підібрані окуляри. Але якщо це зроблено правильно, професійно, то абсолютно ніякої шкоди немає. І наші очі, ми... Чому деякі люди взагалі вважають, що а от я одягнув окуляри, тепер я не можу їх зняти. А це дуже просто. Ми звикаємо до хорошого. І до хорошого ми звикаємо швидше, ніж до поганого.
Звичайно.
І тому і люди звикають до хорошого зору, потім знімають. Ну, це так само, як фільм дивитися в чотири ка, а потім переключити на чотириста вісімдесят. Воно все буде квадратиками. Оце так само. Вам знову захочеться переключити, щоб воно було якісно, контрастно. Або як телевізор новіший і старіший там минулого ще століття, так? Який, то він кольоровий, але, але. Оце та різниця.
Так, це сто відсотків, це, як ми кажемо, да? А всі говорять про те, що здорово ходити, і всі ми ходимо, допоки не купили авто, але купили авто, і тобі вже двісті метрів важко пройтись, тому що ти звик вже їздити, а не ходити, хоча знаєш, що ходити – це корисно. А, Дмитро, от знаєте, от, власне, ми якби говорили нашим глядачам, що у нас, у нас тема буде гімнастика для очей для людей в похилому віці, вправи і так далі. Спілкуючись з вами, ми розуміємо, що вправи, типу, воно непогано, але це не той метод і не та суть не в тому, що якщо ми робимо, все, все зараз людей в старших, зір в старших людей покращився і так далі. Якщо все-таки вправи це, ну, Воно не дає прогресу такого сильного. Хоча воно не заважає, як дійсно ви сказали, це нормально робити для профілактики, тобто воно не зашкодить, звичайно. А що ми можемо запропонувати от людям і в старшому віці, в похилому віці, ну і взагалі для молодих людей, для покращення зору? От підсумовуючи таку нашу розмову трішки, з чим ми можемо їх залишити, сказати, що ще є надія і є піклування про свій зір. Якщо не вправи або крім вправ, що ще може бути? Ви частково називали і раціон, і харчування, можливо, знаєте, як підсумок такий.
Так. Так. Е, Я рекомендував би, по-перше, періодично спостерігатися в офтальмолога. Якщо людина е, більше сорока-сорока п'яти років, зазвичай по, в більшості країнах, в тому числі в Україні, рекомендують десь приблизно раз на рік, якщо немає захворювання очей, спостерігатися в офтальмолога, профілактично перевіряти тиск в очах, перевіряти зір, перевіряти задню частину ока, передню ми робимо, е, потім спостереження, чи немає там по-, е, погіршень.
То діагностика робити.
Так. Потім, е, періодич, е, постійно щ-, те, що залежить від вас. Тобто це ваше навколишнє середовище і характер роботи. Тобто це зволожувачі, це те, що як ви, е, освітлення поставили, як ви поставили свій екран, щоб не було бліків, ось ергономіка, ваша позиція за столом, е, і так далі, вони впливають. Третя річ – це, безумовно, харчування. Харчування, якщо ви правильно харчуєтеся, якщо ви додаєте корисні речі, вітаміни, е, овочі, фрукти, жирні риби, о, горіхи в свій раціон, це дуже добре.
Угу.
Четверте, і, можливо, м, ну, воно не значить, що воно по ступеню четверте, але, можливо, навіть найважливіше – це фізичне навантаження. Адекватне фізичне навантаження кілька разів на тиждень, воно дає, е, покращення вашого загального здоров'я.
Ось це ця зарядка для очей, <laughs> так скажемо.
За-, найкраща зарядка для очей – це зарядка всього організму.
Так, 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 так.
<laughs> Мабуть, мабуть.
А не, а не лише, ну, не лише очима, правильно?
Так. Так, тому що якщо ми робимо якесь фізичне навантаження, ми ходимо, ми, е, десь щось там, якісь вправи виконуємо, це не важливо, це не м-, має бути, наприклад, в спортзалі чи ще щось. Просто якесь фізичне навантаження. Це дає здоров'я вашого організму в цілому і це дає здоров'я вашим очам, тому це дуже важливо.
Угу.
Дуже вам дякуємо за спілкування, Дмитре. Так, Карін, будь ласка.
Так, я просто хотіла додати, що розвінчали сьогодні міф, що для здоров'я очей треба е, їсти багато всього, а не тільки моркву.
Не ли-, так, не лише чорницю, так?
<laughs> Тому що... І чорницю, так.
<laughs>
Морква і чорниця. Так, дякуємо вам, Дмитре, за розмову, таку, знаєте, позитивну, що все можна вирішувати, треба звертатися, друзі, до кваліфікованих експертів в цій галузі. Тому вам сил, вам здоров'я і вашим пацієнтам. Друзі, в нашій студії Дмитро Павленко, офтальмолог, і говорили про вправи для очей. Якщо ви тільки зараз приєдналися, доєднуйтесь до нашого ютуб-каналу «Ранок надії», там зможете переглянути ще раз чи повторі. Наразі у нас духовний сніданок, доєднуйтесь.